Ми в машину поїхала додому. Приїхавши додому, я розплакалась, бо не плакала від похорону. Ні одної сльози не проляла, нервувала, що не робилось, як не, не, мені не було тяжко. Ну я ні разу не заплакала. Я все, ми все терпіли, терпіли, терпіли. Я зайшла в хлів, я вже плакала. Я ж думала, що то вже, ну, остаточно світ до кінця рушився. Подзвонила нас, прийшла, подзвонила до одного адвоката, до другого. Вони мені сказали, один сказав написати заяву в поліцію, інший сказав терпіть, терпіть і тримайтеся. Ну терпіла, ну трималась, ну не можу вже я терпіти і триматися. Дітиська плачуть, кричать, мамо, їдемо до когось жити, мамо, давайте звідси втічемо. Куди я втічу, до кого я поїду, ну де я поїду? В мене нема батьків, щоб мене десь, я сама, чоловікова мати теж вже ж не молода, бідна теж переживає, ми не знаємо, що робити, ті діти плачуть. Не голодні ж, бо ж в церкві були, не їли. Чоловік гріє їм їсти, вони посідали, як миші сидять. Де щось, що родить, мамо, до нас той вже, певно, приїхав. Вийшла на дорогу, не бачу нікого, подзвонила на сто два. І все сказала отак, як те, що вам сказала, те, що пишу в заявах, написала, сказала то все на сто два. Сказала, що зараз приїде до вас поліція. Чекайте, заспокойтесь, чекайте. Правда, незадовго, бо вони десь були на виклику. Хлопці ті приїхали поліцейські, троє їх. Я їм все, вони не заспокоїли, ще по телефоні подзвонили. Я, я їм все розказала, вони то все записали. Ще стояли ми на дорозі, бачимо, бус стоїть. Білий бус, там один поліцейський сфотографував номера. Вони вже їхали до мене на моїй дорозі, як вулицю до мене заїжджати, ну, в заїзд. Стояли, може, я не знаю, метрів скільки, не буду брехати, бо то не пораховано. Стояв той самий бус з тими людьми, що до мене з того С Т Б, і вони, поки писала я то все, ну, все то, що я от вам розказала, то було на протязі десь півгодини, вони стояли і чекали. Але вже потім хлопці, от, бо ми вийшли провести їх, поліцейських, то їх вже не було на дорозі. Прошу їх, прошу, діти, вони не відреагували ніяк, абсолютно, не шкода мене, ну хай там, ну діти ж малі просять, плачуть, бояться. Вони ж після того всього, кожен день в мене в хаті одні запитання. Мамо, а чого наша Іра? Мамо, чого нашу Іру забили? Мамо, а яким ножом різали? Ну, одне й те саме в мене постійно. Ми спимо по черзі. Спить чоловік, я не сплю. Я вже боюся тіні своєї. Я боюся вже не вбивці, а людей. Люди зійшли з ума, щоб нині люди йшли за вбивцю. То нащо той світ, нащо жити? А? Я питаю кожного, хто мені таке каже, кажу, якщо в тебе, Боже борони, станеться в сім'ї біда, куди ти дзвониш? Хіба не на міліцію? Хіба кожен з вас не подзвонив би на міліцію? Ну якщо ви їм не вірите, на що ж ви? Вони тоді взагалі потрібні? Рішайте самі. Ну, ну хіба не... І я чимось не довіряла, бо тако кожна капає, говорить, говорить. Я вже не знала, який день на мене. Ну мені пояснили, я взяла себе в руки. Я зараз стараюсь навіть не пити ніяких ліків, щоб я соображала нормально. Тяжко, не тяжко, може більше я емоційна, але я не п'ю нічого, щоб тільки соображати. Ну а до кого ще ж звертатись? Як тобі людину одні з другим все показали, те, чого не можна показали, те, чого навіть я не бачила про ті розмови їхні. Що ще треба? Ще мало, а?
Як ті люди вишнівецькі, не мені встидно буде йти по вулиці, а їм має бути встидно, що вони нині такого говорять нам. А? Ніхто, ні один з них не хоче підтримати. А? Тако нині допкатися по могилі, по крові, коло могили. Не пройшло сорок днів від того духа дитини визивати. Хіба то по-християнськи? Є різні віри, але в якій вірі так роблять? В якій вірі? А? Робити комедію, я чула в Фейсбуці, він підключив чоловік Фейсбук. Спеціально включив комп'ютера і зробив, у нас не було його. Я чула, як вони там гержать, обговорюють і сміються. То то смішно, то вбивство моєї дитини, то сміх. То хто? Ви, то ізвіри? А? То то смішно вбивство дитини? Як же